Доброго дня, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий обзорчик автомобіля. Покажи, Вадю, Вадюшка, автомобіль, який ми купили. Це у нас вже що, Вадюшка, у нас вже електро.
Електро.
Ми вже переходимо на електромобілі. Це у нас машина Hyundai Kona. Купили ми цю машину у Дніпропетровську. Доставочка вийшла у нас дванадцять тисяч гривенників. Е, машинка сама коштувала три тисячі триста. Батарея стоїть знизу, батарея ціла, по батареї питань немає. Передня права дверка тут буде подрихтовочку, нам Льоша чи Арманчик подрихтує, і все буде хорошо. По кругу тут ходить. Задня права дверка ціла, тільки вибито тут стекло. Немає стекла, але дверка сама ціла. Салончик тут, тут цілий, воно треба похімчистити буде. Задня підвіска права тут ціла. Бамперок, кришка багажника. Все у нас тут ціле. Просто на бампері є один незначний дефект. Якщо що кому треба, може буде фара бита, фара буде бита, а в нас є скло. І скло буде стоїти теж грошей. Ми йому теж можемо продати скло. Ну, тут задня підвіска теж ціла, тільки підогнуло рычага. От, цапа ціла, тут цапа алюмінієва стоїть. Тут просто вирвало болти, рычаг тут цього, да. А подрамник і поворотний кулак тут цілий, він алюмінієвий тут стоїть. От по передочку, що тут, безпека тут стрільнула, стрельнула, магнітола, те все, воно повністю ціле. Ну, я давно хотів купити електромобіль, іменно там Кону чи ну, так, якийсь такий автомобіль. Подивіться, як і що воно. Подивимось, буде. Чи, якщо піде, то піде, не піде, то більше брати не будемо. Але я думаю, що все буде добре. О, дивіться, як ми, як ми її вигружали, цю машинку. Будемо ми її розбирати. Протягом місяця зніму вам відео і розкажу, що ми за місяць продали. Чи щось продали, чи не продали. Якось. Так, мінусова клема, де ось Вадюша, диви. Ось бери. Ставлю.
Да ні.
Думаю.
О, до того.
Так. А ну побачив, побачив, як воно тут що. Я ще в електрички.
Так що, бустера вдівати?
Да, надівай бустер. Тільки, тільки плюс-мінус не попутай, Вадька. Все, включився, бачиш? Так, повар сто сімнадцять. Прес цього. А як тут? Я не знаю. О.
Ось ключ. Воно, бачите, і показується.
А куди я поставив? А, сюди поставив тако.
Це от Туксона ключ.
Ні, ні. Він. А, ось ця хуйня, наверное, тут хуй, хрень я знаю.
Це ключ не отсюда.
Та ні, тут не було цієї херні.
Прикинь. Було, блядь. О, диви, дверка відкрита показує.
Да? О, все, бачиш? Та, надо було провести, понял?
Don't key not detected. Не нашло ключ.
Press power.
Ну, нажми кнопку.
Бутон.
Нажимай.
Не нажимається, ти понял?
Ніхуя. Ні, це не той ключ, це от Туксона.
Це ключ, батька. Біле ухо. Отбито. Це якась херня така тут пластмасова побита теж. Що воно тут таке, я не знаю. Оце мене електрич... електричок ще не було у мене таких. Так, блок А Б С цілий. Який шнур пішов туди до батареї цілий, блядь. Трубки цілі, те ціле, те ціле. Те все ціле. Зразу пофотографіруєш. І та ось оця всередині, де з корпусом згорено, знайти в інтернеті, я дивився, є. Згорені ці блоки перекинути його треба. Він дорогий цей блок. Бач, він просто тут кусок ось відбитий, поняв? Кусочок. І тут ось, бач. Таке, це воно навіть, якщо зробити його, то без проблем воно завариться все. А так, в принципі, ця, ця бочечка. А так, в принципі, те все воно тут, ці треба пофотографувати. Так, що тут? О, компресор у нас цілий. Якась бочечка тут подогнута. По ходовці тут що у нас? Рычаги. Рычаг. Тут ходовка лівої сторони ціла вся. По ходовці тут. Лонжерон наче цілий, на місці стоїть. П'яточки тільки, бач, п'яточки позагинало. Тут лонжерон на місці, п'ятачок, значить, цього. Тут він, наче, я не бачу, тут він так іде, цей лонжерон. А, да, він так іде тут. Ну, подрамник стоїть на місці, тут бач. Подрамник на місці. Стойка, стойка під вопросом, чи ціла, то питань немає. По цьому цьому, бач. Тут мотор цей цілий, коробка ціла, виходить. Та ну що мені дивитися її? Так, друзі, приїхала Кона. Електричечка, перша у нас електричка така.
Ох, офігенно тебе. Кришка багажника повністю ціла.
Да.
І правої двері всі повністю ціла.
А ходовочка як, друзі, ходовочка як новий. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Навіть. Ще давай. А, ну давай.
Стягування буде, да, не так просто стягнути.
Ну, а тележечка ваша є, да?
Є тележечка. А оце стовпчик хорошо держиться, якщо зацепитися за нього, щоб стягувати.
Він забетонірований, блядь.
Чи два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
А, тридцять. А де, а де ж сказала триста? Зараз ще, значить, нам, подождіть.
Ще три.
Да.
Топ три я не встрічав ще.
Два, так, два.
Там, типа, третій йде дублікат, типа, поняли? Заготовочка така йде. Так, така кон.
Я отдам.
Та з...
Як вже буде фініш, я отдам ключі.
Дивіться, їде, їде чи ні? Ні?
Ні-ні-ні, нехай, нехай, нехай. Так?
Да.
Да.
Все, тележечка. Да, бо щоб батарею не повредить, блядь, бо саме головне це батарея тут.
Ну так, конечно. Это самое.
Бо як батарея повредиться, пиздец. Нам треба зараз акуратно будь, блядь. Бо тут саме головне це батарея в цій машині. Це, друзі, нагадую, електричка в нас. Зараз ми ще будемо знімати колеса. Олені ще треба віддати колеса. Дзеркало у нас тут все ціле. Ой, блядь. Не, ні, дивіться, дивіться, бо зараз батареї буде пиздец там.
А ролик де я.
А, ні, все. Ні, воно не йде, воно не став, воно, воно не йде.
Сейчас еще раз піддомкрат.
Бля, надо... Надо, ні, давайте якось підложимо, бо батарею отсюда повид... Подимай, подимай. Давай, давай, давай.
Хорош.
А, сам давай, пускай.
Під балку, щоб якраз, ага.
Да. Просто треба було сюди, щоб зразу вона по, по тілі. А, це ж вона поїде, ти потім од'їдеш.
Поїдемо, ми потім переставимо.
Да, а ми зараз, да, перестанемо потім. Опускай її тоді. О. Все, в принципі, должна вже вона йти.
Сейчас я ломиком під.
А ну давай. А ну там, з тієї сторони, що там? Пік... Пікуся! А, ось що.
А. Закрий двері, ну.
А.
Закрий.
Я хотів просто з колесо, поняли?
Так.
Подержати хочеш?
Ну хорошо.
Все чітко, Ярослав.
Хорошо.
Все чітко. Все чітенько.
Хорошо.
Колодочки подставляємо під машину. Щоб, щоб зараз ми її раз, машинка виїжджає і все, беремо, пошли. Хорошо, як колодочки є, йдемо.
Блока такого нема?
А, є, є. Отака, друзі, у нас вигрузка виходить сложна, бачите, і те поставляємо, те туди, те туди. І зараз люди одійдемо помалесенько і буде все люкси буде.
І ще підложи одну дерев'яшку на низ може.
Да, щоб ти зразу од'їхав, ти, напевно, візьмемо раз і просто од'їде просто.
Я піддомкратю і колесо открутю.
Да, бо, да, бо треба кудонкратить, а чого, бо зараз упаде і так само на парковку буде просто. Зараз колесо, зараз ми колесо відкрутимо, знімемо колесо, і ще в мене така друга подставочка є, зараз піду візьму, і буде все люкси.
Ой, нічого є. Ні, двері
Летіть воздух сюди.
А, пізда.
Це пластик? А так. Це закриває ефір. Запаска? Так, яка нам...
Та я хотів у нього откупити. Ні.
Друзі, бачите, як вигружаємо роботи, працюємо, неділя ми працюємо. Отака праця ту неділю. Отак, друзі, працюємо, наша праця, як говориться, гірка робота.
Так, на ту сторону переходимо.
Все, переходимо на ту голова.
А,
Так, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!